Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас підписатися, лайкати, коментувати. Це буде підтримка для мого каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам трошки про таку організацію в Німеччині, як DMB. Це мережа асоціацій спілок орендарів по всій Німеччині. Ця мережа налічує 1300 десь штатних співробітників, 2500 тисячі волонтерів. В чому може бути корисна ця мережа, особливо для наших людей, які ще в Німеччині мало чого знають, да, і взагалі для всіх орендарів в Німеччині. Більшість німців являються членами таких спілок, тому що вони захищають їхні права. А особливо це важливо для іноземців, для біженців, тому що ми не знаємо нічого, не знаємо законів, не знаємо своїх прав. І ця спілка є дуже такою значущою підтримкою. Я сама свого часу скористалася цією підтримкою і тому з власного досвіду можу її порекомендувати. Не полінькувалася, познаходила інформацію і хочу тепер з вами нею поділитися, що може надати ця спілка. По-перше, спілку треба шукати ближче до того місця, де ви проживаєте. Ну, тому що в кожній федеральній землі свої спілки, і особливо, якщо офіс знаходиться, ну, територіально, там, де ви живете, там, де ваше житло, вони, ну, якби поділяються територіально, скажімо так. Членський внесок в рік у цю спілку десь від 50 до 100 євро. Ми платили в минулому році 65 євро. Що нам це дало? Ми змогли звернутися до адвоката, і вона нам допомогла в тому випадку, коли наша орендодавець хотіла нас виселити дуже швиденько з житла, тому що в нас був такий по незнанню на початку 2022 року, коли ми приїхали, підписали договір оренди, що в кінці місяця можна розірвати цей договір і роз'їхатися швиденько. Але насправді такий договір не є законним, тому що якщо людина звертається до законодавчої організації, до адвоката, то насправді існує в Німеччині договір оренди, який є законним, і там прописано, що орендодавець і так само орендар повинні попередити один одного про зміни, чи якщо хоче виїхати людина, чи якщо хоче виселити, за мінімум за 3 місяці до моменту того, як хоче людина чи поїхати, чи хоче виселити.
Але наша орендодавець поступила по-цікавому, вона побігала вже по джоб-центру, в Landratsamt, повідомила в Rathaus, що ми виписуємося, що ми виїжджаємо. Ми вимушені були звернутися в цю спілку. На що листа від адвоката було достатньо, щоб ми ще могли залишитися на 3 місяці по закону, і вона нічого не могла з цим зробити. Мало того, її обмежили в тому, що вона заходила на нашу територію, тобто це була половина будинку з окремим входом, але вона до нас заходила, коли нас не було вдома. Тобто забирала ключі від кімнат і не дозволяла запирати їх, коли ми відсутні. І там міг хтось ходити, її знайомі і так і далі. Наш адвокат, до якої ми звернулися з цієї спілки, попередили, і вона після того вимушена була, вона більше не ходила туди, розумієте? От що значить знання закону і законний представник. Як я сказала, ми заплатили за рік внесок 65 євро. Я не вважаю це такою великою сумою, за тим, що нам допомогли. Це зекономило, якщо б ми в приватному порядку зверталися до адвоката, чи повірили в це і виселилися, і мали б собі такий чудовий головняк на свою голову. В чому ще може допомогти ця спілка? Ця спілка може допомогти в спорах про підвищення комунальної оплати, орендної плати. Якщо, наприклад, у будинку у вас цвіль чи щось пошкоджене, і саме ці всі питання з орендарем, з орендодавцем, точніше, ця спілка допомагає вирішувати. Вона захищає саме права орендарів. Тобто, якщо людина орендує, то можна звернутися, стати членом цієї спілки, можна знайти правильні там формуляри на договір, приклади формулярів. По-друге, що туди можна звернутися за консультацією і проконсультуватися по інших таких питаннях, про питаннях, наприклад, зниження орендної плати, якщо там щось в будинку, в житлі не в порядку, не по вині орендаря, і багато по яких питаннях. Спілка називається, якщо правильно, Mietervereine, Асоціація орендарів Німеччини. Забиваєте так, я вкажу, до речі, під відео напишу, як правильно це пишеться, щоб ви могли забити в Google і знайти спілку, ну, яка біля вас ближче. Рекомендую чисто з власного досвіду. Тим більше, що коли ви орендуєте житло, то треба обов'язково бажано, тому що палка, як кажуть, з двома кінцями. Якщо ви, наприклад, не написали акт прийому передачі житла, то вас можуть звинуватити, що ви щось пошкодили, і ви змушені будете це оплатити. Але якщо, наприклад, цього акта немає, то якби і причепитися начебто до вас нема з чим. Але якщо він є, це вам гарантує багато чого. Тому що так само може відмахатися від ваших претензій і орендодавець, якщо, наприклад, у вас є цей лист. І ви, ну, лист, я маю на увазі акт прийому передачі, і тому в списку повинно бути все написано. Беріть з собою, хто розуміє німецьку мову, і все-все-все повинно бути перераховано, що є в житлі. І в цьому листі, ну, в цьому папері ви собі галочки ставите, що є, і вказуєте, в якому воно стані. Якщо воно в якомусь такому трошки неадекватному стані, то ви обов'язково це обговорюєте зразу з орендарем. От повірте, в Німеччині не треба довіряти словам, усе тільки в письмовому вигляді. Тим більше, ще в цій спілці є можливість консультування по телефону, знайшла таку інформацію я, 2 євро хвилина, якщо ви не являєтеся членом цієї спілки. По-друге, є онлайн-консультація в цій, ну, тобто називається Mieterbund 24, тобто 24 години, ну, круглодобово, як то скажемо, це коштує 25 євро годину, ця консультація. Перепрошую, можливо, і не цілодобово, просто називається Mieterbund 24, тобто 24. Що ще надається спілка? Є там вкладка, де ви можете зареєструватися, щоб стати, вона називається Mitglied werden. Вкладка, я напишу під відео, як правильно це все називається, щоб стати учасником. В деяких сайтах є ну, два відділи, наприклад, для приватних орендарів і для орендарів юридичних осіб. Тому треба вибирати правильно, ну, як зареєструватися саме. Ще, що я можу розказати про цей сайт, про цю спілку. Ви тут ще знайдете інформацію, зразки формулярів договорів оренди, як правильно заповнювати, багато інформації, скажімо, правової. Знайдете також пояснення деяких законодавчих питань на прикладах відносно якихось ситуацій, які виникають саме між орендарями і орендодавцями, <laughs> перепрошую.
Ну, взагалом, в принципі, це коротенько все, але рекомендую всім, хто винаймає житло, якби стати членом цієї спілки. Це ні в якому разі не реклама, це чисто особистий досвід. І скільки бачу, пишуть в групах в Німеччині наші люди, які потрапляють в різні такі ситуації, то краще просто стати членом цієї спілки. І це дійсно така дуже вагома підтримка, тому що навіть закони відносно підвищення плати чи ще чогось приймаються з врахуванням думки членів цієї спілки, тому що це така дуже вагома організація в Німеччині. По закону орендарі дуже захищені, але якщо знати ці закони. І все, будь ласка, от особисте побажання, дуже прошу усі питання, всі нюанси якісь із орендодавцем. Як би кажуть, яка б людина гарна не була, але, будь ласка, все фіксуйте письмово. Тому що, наприклад, ваш орендодавець сьогодні є, завтра його немає. Ми всі живі люди, і буде його нащадок. Або орендодавець може, наприклад, продати житло і в місті з орендарями, і у вас є документ, але ви домовлялися, якщо щось в усній формі, ви домовлялися з попереднім орендодавцем, але чим ви новому власнику доведете, що у вас про це було договорено? Абсолютно ніяк ви не доведете. Тому все, буквально все в письмовому вигляді. Відносно будинку, якщо ви це частина будинку чи будинок і є прилегла територія, то що ви повинні там робити на газонах? Це все-все-все треба описувати і все документувати. Тобто повинен був акт передачі і прийому житла, території, і що ви можете там робити, і що не можете. Наприклад, якщо садом, да, то ви, наприклад, повинні доглядати, але що ви там маєте право робити, що не маєте права, і що має, є на словах домовляються, там якась будочка стоїть в саду, а прийде власник, говорить, я прийду, вивезу це потім. А потім виникає така ситуація, що власник уже як орендодавець хоче виїхати, а власник говорить, що ти це повинен прибрати. Тобто або ця будка, ну якась таке будовка якась невеличка дерев'яна, вона не є задокументована. І потім можуть виникнути багато питань саме до орендодавця, тому що це ніде не зафіксовано, тому що ну, Німеччина – це бюрократична країна, і, як кажуть, бумажка є, ти тоді можеш щось довести. Нема цього папірця, ти не можеш довести нічого. Тому, будь ласка, документуйте, ображаються, не ображаються, бо можуть сказати, от ми вас там прийняли, а ви тепер нам якби не довіряєте. Посміхайтесь, ми вам довіряємо, але щоб у вас, наголошуйте, щоб у вас не було проблем, давайте ми це все задокументуємо.
Так що бажаю всім гарних орендодавців, ніяких таких клопотів з ним, але якщо виникають якісь питання, можете, до речі, мені писати. Я вкажу вам свій, можете писати в коментарях, якщо вам потрібно щось і вказувати свій телеграм, або я вкажу свій телеграм, ви можете мені писати. Якщо чимось можу допомогти, з задоволенням допоможу. Щиро дякую вам за увагу. Гарного дня!